Ні для кого не секрет, що наша підсвідомість – це такий потужний інструмент, який потрібно розпаковувати. Тому в нашій підсвідомості є багато чого спрятаного, того, що ми не бачимо. Але це не означає, що його не існує. Тому сьогодні розкажу про жіночу нашу частину, тому що ми складаємося як із чоловічої, так і з жіночої. І також я розкажу про архетипи, які в цій групі лідирують, і ті ефірні олії, які можуть якорити ваш стан. Почнемо з першої богині, це богиня Деметра, і вона саме за роль мами відповідає, тому що саме ця така роль, вона стосується майже кожної жінки, і вміти включати цю богиню – це такий дар жіночий, це талант саме наш і це наша сила. Але іноді вона буває в таких контролюючих станах, тому лаванда дуже сильно допомагає відпустити контроль, розслабитися та добре при засинанні, до речі. І ця ефірна олія, вона такий універсальний інструмент для кожної жінки. Тому ця олія повинна бути біля ліжка, коли ви засинаєте, навіть коли ви просинаєтесь, вона вас буде включати та гармонізувати ваш стан. Наступна ефірна олія – це оранж, апельсин, відповідає за богиню Персефону. Це наша така дитяча частина, це наша дівчинка, це та богиня, яка відповідає за такий творчий початок. Вона в нас відкриває радість життя, тому, вдихаючи ефірну олію апельсин, ми себе включаємо в радість, ігривість та такий дитячий інтерес. Наступна богиня – це богиня Гера. Я підготувала дві ефірні олійки, які відповідають саме її енергіям. Це богиня шлюбу, і вона, звичайно, про ціль, нашу цінність, нашу таку жіночу енергію, яка внутрішньо, іноді ми забуваємо про себе, забуваємо себе любити, забуваємо, хто ми є. Тому, щоб згадати нашу королевську, таку царську натуру, саме Гера нам допомагає це зробити. Звичайно, це цитронела, це квітковий аромат, а також пальмароса – це аналог рози. І саме вдихаючи квіткові аромати, ми повертаємо себе до своєї природи, до відчуття себе і своєї цінності. І е, наступна богиня, вона між чоловічою та жіночою енергією, це саме богиня Афродіта. Е, вона за впевненість нашу і за легкість, за задоволення відповідає. Е, саме вдихаючи грейпфрут, Ми можемо відчути свою таку жіночу естетичну частину. Вона відповідає за красу і також за творчість. Саме дві богині відповідають за творчість – це Персефона, радість життя, апельсин, і богиня Афродіта також відповідає за творчий початок. І е, також можна міксувати різні аромати, таким чином ми посилюємо ще більше ці емоції і також можемо відчувати, е, як змінюється наш стан, наскільки ефірні олії швидко включають нас, буквально за декілька хвилин вони вже починають діяти, і стан просто кардинально змінюється. Вдихайте ефірні олії жіночої групи для того, щоб відчувати легкість, наповнення, задоволення та спокій.